Добрий день. Всі запитують, чому я тільки ожину Дойл показую, не показую інші сорти. Ось показую сорт Натчез. Досить потужний сорт. Ось які прирости, буквально вже два з половиною три метри від весняні такої товщини, досить потужні такі пагони він пускає. Це досить потужний промисловий сорт. Якщо вам потрібна врожайність велика, дійсно сорт Натчез не має конкурентів. За смаковими якостями слід сказати те, що вона залежить від типу ґрунту. Ось у нас дерново-підзолисті, тому ягода буде кислувата. Якщо це буде чорнозем, ягода буде солодша, крупніша. Ну, від добрив це практично нічого не залежить. Це вже випробувано. Ось таку стіну він формує. Ягоди багато, ягода велика, крупна. Грона досить потужні. І крім того, він найбільше в собі містить соку. Він, можна сказати, в порівнянні з виноградом, виноградом, які де є технічні сорти суто для вина, то цей також підходить суто, можна сказати, для виробництва вина. Вина з нього, вино з нього дуже класне. Це вже також випробувано. Я б сказав, що на рівні із кращими сортами вина з винограду. Ось він таку, тут бджоли дуже багато. Грона бокетиця така, містить досить багато ягоди. Це і два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Ну, десь так порядка десяти-чотирнадцяти ягід в середньому. Ось такий пагін. Це весняні прирости, ще раз нагадую. Ось такого типу. Прирости дуже-дуже потужні. Сорт потужний, практично невбиваємий. Ось зараз так знімлю, от з висоти, щоб ви розуміли, десь Е, телефон на рівні метр сімдесят мого росту. І ось скільки ще є приросту. Тобто сорт надзвичайно потужний. Для промислових посадок він досить потужно мав би працювати. І на рівні з сортом Doyle, тільки тут буде крупніша ягода. Це є два сорти, які для промислових посадок є, для технічного збору є найкращими сортами. З десертних сортів для наших широт це тільки я виділю один сорт, це Оушито. Всі інші десертні сорта або обмерзають, або не достигають ремонтант типу Prime Arc Freedom. Prime Arc Freedom зніму відео наступний раз, як він в теплиці себе показує. Тому до наступного відео. Ще буду плодоношення також знімати. Ставте лайк, кому сподобалося, коментуйте, робіть зауваження. І до наступного відео.